В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогоднішній день є важливою віхою для кожного з нас. Ми пройшли половину Страсного тижня, але попереду ще дні скорботи, випробувань та радості. Цей день наповнений особливою духовною напругою, готуючи нас до тих подій, коли Господь переживе найтяжчі страждання заради спасіння всього людства. У богослужінні Великої Середи ми завершуємо земні поклони. Останнім в цьому пості звучить молитва преподобного Єфрема Сиріна, а також звершується остання в цьому році літургія передосвячених дарів. У сьогоднішньому євангельському читанні ми чули, як в ніч з вівторка на середу Господь перебуває в Віфанії. В цей же час первосвященники та старійшини шукали зручного способу, щоб схопити Господа і віддати його на смерть. Коли Господь перебував в домі Симона Прокаженого, до нього наблизилася жінка-грішниця і, сповнена покаяння, вона вилила на його голову дорогоцінне миро, цим самим, по словам Господа, приготувавши його до поховання. В юдейській традиції тіло померлого намащували різними пахощами перед похованням. Однак в серці іншої людини в цей же час, Іуди Іскаріота, зародилася зла думка про зраду свого учителя. Все богослужіння сьогоднішнього дня пронизане цим контрастом – самопожертва жінки-грішниці та зраду Іуди. Важливо розуміти, що Господь обрав Іуду не для того, щоб він його зрадив, однак жадібність, малодушність і відкидання любові Христової призвели його до загибелі. Господь обрав дванадцять апостолів, послав їх проповідувати Євангеліє, наділив силою творити чудеса та зцілювати, зцілювати хворих та воскрешати та виганяти бісів. Не був винятком Іуда, він також ходив з іншим апостолом, проповідував і творив чудеса, і це робить його злобу ще більш трагічною. Дізнавшись про намір Синедріону, він пішов до них і запропонував їм свою допомогу. «Що ви мені дасте?» – сказав він. Виявляючи свою жадібність та злобу, йому призначили ціну тридцять срібняків, вартість раба, в той час як знак зневаги до Господа. І цим самим здійснилося давнє пророчество пророка Захарії. Що ж спонукало Іуду на цей крок? Євангеліє від Матвія говорить нам прямо. Ним рухало сріблолюбство, елементарна жадібність. Святитель Іоанн Златоуст, роздумуючи над цим епізодом, зауважив: якщо ти хочеш дізнатися, що погубило Іуду, то ти побачиш, що він загинув від сріблолюбства. І дійсно, погляньте, як глибоко він впав, він зрадив свого вчителя не зі страху, а за власним бажанням, за нікчемну ціну.
Святитель Василій Великий також говорить, що багатство не є злом, але прив'язаність до нього. Бо багатство, як меч в руці, ним можна і боронитися, а можна і чинити насилля. Іуда мав біля себе найбільше благо Христа, але замість того, щоб черпати від нього істинне багатство, він прив'язався до світняків, які стали його загибелью. Можна собі уявити людину, яка ходила поруч з Христом, бачила Його чудеса, чула Його слова, серцем знаходилася придалеко від Бога. Христос знав, що Іуда зрадить Його, але до кінця хотів спасти його душу і давав можливість покаятися. Але Іуда, на відміну від жінки-грішниці, обрав шлях загибелі. Сьогоднішні старозавітні читання показують нам інший приклад, історію праведного Іова, чиї страждання стали прообразом хресних мук нашого Спасителя. Іов був людиною, наділеною всіма земними благами, однак в один момент втратив все. Проте, незважаючи на свою, на свої страшні випробування, він не нарікав на Бога, а продовжував його славити. І це є повна противага Іуди, який мав можливість жити поруч з Христом, але зрікся його і врешті-решт загинув. Дорогі отці, брати та сестри, будемо брати приклад не з Іуди, а з грішниці, яка покаялася, і праведного Іова, який залишився вірним Богові до кінця. Нехай цей день нагадує нам про необхідність духовного пильнування, молитви та укріплення один одного в вірі. Дотримуючись прикладу святих, ми зможемо достойно зустріти світле Христове Воскресіння. Амінь.